Ну що, ми дуже раді вас вітати в нашій суперстудії. Оплески, будь ласка, найневідоміший актор Василь.
Один.
Будь ласка.
Отже, я радий, я щасливий, що я тут, тому я вже довший час гордо несу це звання найневідомішого актора.
Ваші оплески. Ми надзвичайно чекали цієї зустрічі, Василь.
Йдеться не тільки про театр. Ми говоримо і про кіно. Ніде.
Ваші оплески. Ваші оплески. Ми дуже чекали цієї зустрічі, Василю. Скажіть, будь ласка, як взагалі м, ваш творчий шлях існує, як він розвивається, який розвиток, які там вертикалі?
Розумію. Чекав. Чекав цього питання. Скажу вам так, е, всі ми знаємо, у нас все залежить від режисера. Я свого зустрів. І не можу про це не сказати. Я радий. І я хочу подякувати режисерові Славіку Жукову.
Ваші оплески! А він не Славік, він В'ячеслав. Він раз його назвав Славко, то я не заходив в шосту гримерку після того.
Річ у тім, розумієте, у нас з ним дуже довга і плідна неспівпраця. Я не зіграв у нього в дипломній роботі. Я не зіграв в «Чоловік моєї дружини». І прекрасно не спрацював в топовій постановці. Я не зіграв Гриця, ой, не ходи Гриця.
Ваші оплески! Василь, найневідоміший актор. Дякуємо, що прийшли.
Не так швидко. Поки я тут, хочу нагадати, що молодь наступає мені на п'ятки. Був у нас один хороший актор, який прекрасно наслідував мене. Він не зіграв в одній, і знову ж таки все залежить від режисера. Він не зіграв одну головну роль, яку?
Бонді, Бонді.
Бонді. Він не зіграв другу, яку?
Едмунд.
А зараз він в першому театрі має всі шанси теж не грати.
Ясно.
Знову ж таки, хочу сказати про моїх колег. Дивлячись останнім часом, я бачу, як вони прекрасно не грають. Хоча усе не так пре- прекрасно і не так сонячно. Все ж таки, деякі мої колеги отримують невеликі ролі. Я сподіваюся, що це ненадовго. Тому працювати, не працювати і в роботі не сконати.
Дякуємо! Василь, найневідоміший артист. Дякуємо, дякуємо.
Вітаю! Люблю!
Дякую. Отож,